Вправа 1608. Усно. Знайди значення виразу. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні вираз 32,83, що ділиться на а. Треба знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює 0,1. Ну що ж, записуємо то наш вираз 32,83, що ділиться на а, запишеться як 32,83, що ділиться, а замість а пишемо 0,1. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на 0,1, то переносимо кому на один розряд праворуч. То записуємо, що частка в нас тоді дорівнює 328,3. Переходимо до наступного завдання. Якщо а дорівнює 0,01. Ну що ж, записуємо так само, то наш вираз 32,83, що ділиться на а, запишеться як 32,83, що ділиться на 0,01. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми ділимо на 0,01, то переносимо кому праворуч на два розряди. То у нас вийде частка 3283. Ну що ж, переходимо до останнього завдання. Якщо а дорівнює 0,1. Ну що ж, записуємо тоді. То наш вираз 32,83, що ділиться на а, запишеться як 32,83, що ділиться, замість а пишемо 0,1, і тоді це дорівнює. Ну що ж, при діленні на 0,1 переносимо кому праворуч на три розряди. То тоді на 2 ми зможемо перенести і треба дописати ще один 0. То записуємо, що частка в нас дорівнює 32 830. Переходимо до другого завдання. Отже, вираз у нас b, що ділиться на 0,01. Ну і якщо b дорівнює 4,5, записуємо, то наш вираз b, що ділиться на 0,1, буде дорівнювати. Замість b пишемо 4,5.
що ділиться на 0,01. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте будемо міркувати. Якщо ми ділимо на 1 соту, нам треба кому перенести в 4,5 праворуч на два розряди. На 1 можна перенести, і потім треба дописати ще один 0. Тобто частка у нас дорівнює 450. Є. Переходимо до наступного b. B дорівнює 9,823 тисячні. Знов таки записуємо то наш вираз b, що ділиться на 0,1, буде дорівнювати. Замість b пишемо 9,893 тисячні, що ділиться на 0, залишається 1 соту. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми ділимо на 1 соту, переносимо кому раз, два розряди праворуч, то у нас вийде 989,3. Ми переходимо до наступного b. B дорівнює 152. Ну що ж, записуємо аналогічно, пишемо то наш вираз b, що ділиться на 0,1, це дорівнює. Замість b пишемо 152, що ділиться, записуємо 0,1. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на 1 соту, то переносимо кому на два розряди праворуч, ну або множимо на 100. Нам треба дописати 2 нулі після 152, то це буде 15 тисяч, частка дорівнює 15 тисяч 200. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу, коли ми ділимо на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.